І всім здорово, з вами я, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombie в першу частину. Ми зупинились на тому, що ми відкрили е, крижаного горохостріла, який буде робити зомбаків повільними. Ось оде він за сто сімдесят п'ять сонця. Е, я, звісно, буду тільки, мабуть, із нього потім робити оборону. Хоча звичайний гор-, горохостріл також мені потрібен. Але зараз мені потрібно просто м, робити сонце і ставити соняшники. Так, ставимо міну, бо, е, картоплю, вірніше, ну, картоплю міну, бо пішов перший зомбак, його треба буде якось винести. Все, мені вже вистачає на крижаного горохостріла. Мені залишається повністю закінчити свої справи із соняшниками і все. Так, все, ставлю першого крижаного горохостріла. І він, бачите, дуже сильно робить повільними, е, дуже повільними робить, е, зомбаків. Ставлю ще одного горохостріла крижаного. І він дуже нормально їх так дамажить, уже одного виніс. О, йде челік з конусом, зараз ми його теж приб'ємо. Так. Мені... Так, стоп, мені так-то, походу, і не треба звичайний горохостріл. Так, ми побачимо, треба він мені чи ні. Зараз я просто буду будувати перший ряд, е, ставити крижаних горохострілів, а не будувати. Так, все, я закінчив з крижаними горохострілами. Я можу другий ряд зробити звичайних горохострілів, а третій крижаних. І четвертий, якщо встигну, також звичайних. Один крижаний дуже легко справляється із конусом. Якщо сюди ще й звичайно поставити горохостріла, то ну, це буде ну, дуже легко. Перша хвиля зомбаків іде. Прекрасно. А я вже дуже готовий їх бити. От прям у мене три ряди горохострілів зараз буде. Так, ну перша хвиля якась дуже легка, я не знаю чому так. Я думав, буде набагато важче. Бо якби в мене вже є крижаний горохостріл. Ну, тепер бігуни, ну, не стають такими, такими небезпечними. Вони навіть не доходять. Мені нічого перед ними й ставити не треба. Все, починаю четвертий ряд звичайних горохострілів. Все, зараз ми потрішки доходимо до фінальної хвилі. Ось де виходять перед, перед фінальною хвилею такі зомбаки з конусами і звичайні. Ось де зараз іде бігун, але я думаю, що ми з ними дуже швидко розправимося.
Все, і зараз почнеться остання хвиля. У мене вісімсот сонця, я його поки що нікуди не витрачаю, я його хочу витратити на черрі-бомб, щоб пошвидше винести зомбаків. Все, остання хвиля зомбі, прекрасно. Що вони зможуть зробити? Я думаю, що вони, в принципі, нічого і не зроблять. Ось сюди йдуть зверху і на першій, на першому ряду і на останньому ряду бігуни, а за ними йдуть звичайні зомбаки, тому, ну, тому ми справимося. Якби за ними йшли зомбі з конусом, то могли б бути якісь проблеми. Блін, проблем нема. Коротше, я забув про черрі-бомб, роблю так, і ми відкриваємо нового... Нового, це не дракон, коротше, нову рослину, я не, я не знаю, як його звати. О, оце зараз буде дуже крутий чел. Якщо ми його зараз відкриємо, це двійний горохостріл, о, він самий крутий з горохострілів. Я думаю, він буде дуже імбовий, якщо я його відкрию. Так, беремо соняшник. Тут вже є, бачите, зомбі з відрами, вони дуже броньовані. І буде проти них дуже важко битися. Я думаю, що я оцього челіка брати не буду. Я візьму крижаного зомбака, візьму міну, візьму черрі-бомб. Ну, не знаю, можливо, візьму так. А, ну і мені вистачить ось так. Просто якщо ставити оцього, я його буду дракончиком називати, якщо ставити цього дракончика, то, то треба буде ставити ще й перед ним е, горіх. Бо він дуже довго жує зомбі. Так, іде перший зомбі, я ставлю міну. Ну, цей челік, його дуже дорого утримувати. Тобто, на те, щоб його поставити разом із горіхом, треба двісті сонця, а це багато. Він, він їсть усіх зомбі, але він дуже довго їсть, їх жує. Тому його не дуже вигідно, як на мене, ставити. Так, ну я думаю, що тут вже можна поставити першого крижаного горохостріла, бо мені на соняшник буде вистачати завжди. Крижаний горохостріл, я думаю, винесе там всіх, хто буде йти на його ряду. Так, перший конус іде. Конуси не дуже добре, але крижаний з ним, з ним справиться. Так, ну все, два ряди соняшника у мене готові. Прекрасно. Можна тепер повністю зайнятися обороною.
Іде ще один конус. Зараз ми також поставимо крижаного сюди. Крижаний з конусом справився сам е, дуже швидко. Тобто конус пройшов тільки е, три клітини. Ну тут конус пройде більше, ніж три клітинки, бо я дуже пізно поставив його. Ого-го-го-го! Іде той, кого я і не хотів бачити на, на в цій грі, <laughs> мабуть. Іде челік з відром, він дуже сильний, тому поставлю сюди ще одну заморозку. Так, сюди ще один. Іде челік з конусом, опа! Блін, а з відром челік мощний, він дійшов до наших крижаних челіків. Так, ну все, два ряди заморозки в мене готові, зараз піду на третій ряд. Бо щось мені не дуже подобається, що один зомбі з відром доходить до моїх крижаних горохострілів. Так, фінальна хвиля. А в мене оборона так на три ряди не готова ще. Та я й сам не готовий зустрічати зомбі з відрами. Ось сюди вони вийшли. Ну нічого, у мене є черрі бомб, тому я, якщо що, можу їх швидко відправити в космос. Наприклад, оцього. Прекрасно, ми відкрили двійного горохостріла. Це дуже крутий челік, але що він робить, я покажу в наступному відео. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.